Добрий день, мої дорогі друзі! Сьогодні я пікірую квіточки і хочу вам показати, в якій вони стадії і як я їх буду пікірувати. Оце в мене ось гвоздички. Так і дивіться, гвоздички. Тут різні сорти, я їх не називаю, тому що вам я їх показувала, коли сіяла. Тепер оце ось маргаритка. Теж, коли я вже вам обзор робила, казала, що де я купляла в маленьких пачечках у звичайному магазині, тут ось у мене жемчужина, їх декілька штучок всього зійшло, і дивіться, які вони маленькі проти оцих, які я купляла в професійному магазині. Це теж маргариточки. Це у мене віола. Віола теж, як я вам вже при обзорі говорила, що ті, що були ось у два рядочки у мене з маленьких пачечок із звичайного магазину, вони не зійшли. Взагалі в мене їх, мабуть, сортів було 10, якщо не більше, в маленьких пачечках, то два сорти тільки зійшли. Зійшов гранат і зійшов фенікс, всі остальні не зійшли. Це ось у мене петунія, каскад, два рядочки, а там рядочок вербени, теж та ж сама історія. Катарантус, дивіться, який гарнесенький. Я його не густо сіяла і він майже весь зійшов. Бальзамінчик, теж перший рядочок зійшов хорошо, а два рядочка осіка. Насіння своє, може, зеленим зібрала, не знаю, ну свої чогось не зійшли. А це в мене вже газанія. Я її вирвала, щоб швидше вам показати, як це робиться, як це пікірується. І отака в мене плошечка. Вже підготувала дирочки, щоб не задержувати теж ваш час. Рядочок від рядочка у мене 5 см. Ну, а тут приблизно 2, я не міряла, тут просто я так робила їх, а між рядочками 5 см. І почнемо пікірувати. Дивіться, корінець. Корінець шикарний. Так ми його ложимо в ямочку, пригортаємо і легесенько придавили. Пікірую одною рукою, щоб вам показати, щось не схотіла я триногу ставити і держу телефон в руці. І тому так ось трошки воно і не так швидко, як хотілося. Ну, я вам рядочок покажу і далі ж однаково. І коли вже я їх запікірую, я буду проливати монофосфат калієм з рахунку 1 грам на 1 літр води. І поставлю туди на поличку під світло. Тому що зараз такі дні, Не сонячні, похмурі. І щоб їм було світло, поставлю їх під підсвіточку. На цьому я завершую свій показ вам. До побачення, до нових зустрічей. Миру вам усім. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте. До нових зустрічей. Хай щастить вам!